Доброго ранку вам, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас одинадцяте травня двадцять четвертого року. Ми знаходимося в селищі Кочеток Чугуївського району. Ну, який же результат у нас ночі жахів, яка була десятого травня? Ось подивимося, е, що у нас вийшло. Це у нас Сицилія. О, бачите, верхушки поприхватывало, поприхватывало верхушки. Но що радує, да, тут по одному, по два листика. Е, соцветия ось нижнє ціле, верхнє вроді трошки прихватили. Но що радує? Радує то, що ось ви бачите, тут, тут все живе, тут живе. І я надіюсь, що звідсіль підуть. О, опять задовбались этими тривогами. Ну тут може теж звідсіль ось, звідсіль піде, проснуться пасиночки, проснуться.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
І практично, практично ми можемо восстановити е, виноградник.
Увага! Повітряна тривога.
Так, это у нас
Пройдіть найближче укриття.
тут що это у нас ефект. І от. Така ж сама ситуація, така сама ситуація. Є, ви бачите, що живе, живе. От даже три, даже чотири міждоузлія, вони живі. Вони живенькі. Ну от. Это у нас капшунчик. Та же ж сама ситуація. Прихвачена. Ну, некоторые есть пипец. Не-не. Ось живе. Живе. Хоть одно созвездие, но живе. Вот. Так. Blackfinger тоже є живе. Тоже є живе, ми щось восстановимо. Вот. А тут Афродитка, конечно, пострадала більше. І пострадала більше із-за того, що годину не було світла, не було світла. На спиртовому е, термометрі показували е, вісім з половиною в мінусі. От. А е, на е, електронному показувало сім і два. Ну, зафільму, за фіксувати не, з- не зміг, бо сів телефон. Учора до одинадцятої години влаштував на постоянній основі підвід до е, водяного насоса. Тут ще треба підпорочку поставити. Ну, в общем, щоб поставити насос і в дію, ну це не більше п'яти хвилин. Поставити, під'єднати труби, закрутити дві гайки. Отака то ситуація. Это у нас що? Это Вікторчик. Да? Да, Віктор. Ну тоже, ви бачите, верхушки, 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 верхушки. Ну туди й далі йти не буду, бо Дуже, дуже мокро ще по. От. Ну, цьому юбилей Новочеркаський, цьому, конечно, пипец. А это все пооставалось. І вон живеньке, ви бачите, живе, живе. Ну, все. Руко- Керівник проекту от цього, що е, туманізації, так сказати, виноградника, Геннадій е, з Кіровоградської області, з Кропивницького, вернее. От. <clears throat> Урвав там десь п'ятдесят форсунок у кума і прийшли мені. Значить, вони десь на п'ятдесят відсотків будуть давати менше вилову і більше розпилення. Це у мене жовта сіра, а у нього жовта-жовта і сині форсунки. Дай Бог йому спасибо. Пришле, поміняю. п'ятдесят штук поміняю. Ну, двадцять три оставлю, оставлю такі. А от прирост, смотрите. Це прирост. Ну, есть, есть що восстановить, хлопці, есть. Есть. Водовилив, конечно, если б було е, десь е, градусів, це що подарок не світає. Ну, от, якщо б було десь градусів три-чотири, було б отлично. А также, ну, сім з половиною, считай, сім з половиною було этот. Это динька прихватила. Но живе есть. Так що живе есть. Он там у четвертому ряду щось дивлюся, там повністю. Повністю щось, ну, не знаю. А то в нас там Анюта, по-моєму. Вот. Анютка тут крайня. Да, да, это вона. Ну, це, это полностью. Тут полностью сто процентов. А нет. Есть живе. Два-три междоузлия живі. І ось уже просипаються почечки. Вот. Это Велес. Велес тоже, то же самое. Так що, дорогі виноградарі, оце така справа. Оце вам результат. Учора до одинадцяти то промуздикався з е, водопроводом, з водопроводом. Приїхав додому, упав, мертвий спав вчора. А це сьогодні приїхав подивитися, що воно. Так що отакий результат. Ну, сім і два, ну сім з половиною, а може і вісім було, не знаю, якому із них вірить. Ото такі справи.
Ну, прививки, конечно, це ось яблунька, нові прививки, половина тут. Ну, є щось, щось є зелененьке трошки. Ця яблунька вроді стоїть. Ага, це теж минулорічні прививки. А що в нас персик? Ой, слава тобі, Господі. Ви бачите, які я вам там показував, похлюплені були ці коронки, були отак висіли. Витримав, молодець, витримав. Ну, я їх обробляв, обробляв три рази амінофростом сімдесят, борактив, от, і цинк. От. Ото такі справи. Так що біди, біди мороз, мороз наробив. Ну, дуже великий такий мороз. Я навіть не думав, що буде такий мороз. Ну, вірте на слово, не вспів я, коли було сім і два і тут вісім з половиною, було ось на цьому от. Було вісім з половиною, це спиртовий. Отакі справи. Так що я вам, я вам скажу так, що туманізація, туманізація, вона має право на життя. Має право на життя. Но якщо такі морози, конечно, надо буде вкривати агроволокном, покупати, куплю на следующий рік, як розбагатію, э, агроволокно п'ятдесят. Накрывать агроволокном и прямо по агроволокну делать туман. Делать туман. Оно б лучше было, если бы там еще подтопить чем-то, э, дуйкой какой-то. Но такої можливості у нас немає. Ну, от. Так що, пока, дорогі виноградарі, дай Бог вам великих урожаїв, морози, щоб обходили ваші виноградники, і разом до перемоги. Будьте щасливі. До побачення. Вирішив подивитися всі вісім персиків. Ну, тут трошки є. А так, я вам скажу, всі вісім, наверное. Ну, черешня, черешні пипець. Вон. Бачите що? Бачите що? Прямо вже такі ягодки, їх поскукожувало, поскукожувало, толку їх не буде. Персик тут трошки ось є. От, на цьому. Цей живий. Цей живий. Ну, я вам скажу так, що усі вісім персиків, всі живі, слава Богу. Слава Богу тобі. Так, а це ось пізня черешня. Не знаю, що тут. Ну, тут така ж сама ситуація, хлопці, як і на ранній. Так що такі-то справи. Пока, дорогенькі. Пока. Будьте щасливі і до перемоги.